Всім привіт! Як справи? Ви на каналі BOOMBA п'ятсот вісімдесят дев'ять. Хто перший знає, я тут недавно з'явився. Тому підтримайте мене, будь ласка, е- лайком і підпискою. Тож, на деякий жаль, я відео так часто знімати не зможу, навіть влітком. Тому що я живу в селі. Хто не знав. І в селі багато справ треба робити. М, Де? Тому, <clears throat> якщо я пропав на якийсь час, то не думайте, що я вмираю. Добре? Дякую. Ще, якщо вам подобається формат такого відео, то ставте лайк і пишіть в, е, в коментарях "давай ще". Хештег давай ще. Я побачу це і зроблю подобне відео, як зараз. А вже ж. м, Ну, в принципі, в мене ще куча проблем. По-перше, в мене нема, нема ідеї, що знімати. По-друге, будь ласка, напишіть коментарі, де мені зробити групу. Тоді буде голосування за відео і не тільки. Тому всім бувайте! З вами був я, Бомба п'ятсот вісімдесят дев'ять. Ще побачимося.